В Чернівцях немає жодної дороги без недоліків, і найближчим часом якихось змін в цьому питанні не буде. Через брак коштів цьогоріч в столиці Буковини не проводитиметься капітальний ремонт доріг, тому водіям доведеться змиритися з постійним відвідуванням автомайстерень. Тему доріг продовжить Єгор Подкидишев.
Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян.
Проспект Незалежності нагадує залізну дорогу, а вулиця Стасюка – мінне поле. Так характеризують чернівецькі водії міські дороги. Автолюбителі зізнаються, два роки тому, коли в столиці Буковини працював реміксер, вони думали, що проблема доріг зникла назавжди. Але не так сталося, як гадалося.
Дороги? Ой, ребята, хоч не говоріть, що дороги. Та нема доріг взагалі у нас. У нас яма на яму. От одна вулиця лише Стасюка, подивіться, що там робиться. Наїжджаєш яму на яму, ходову робиш, чи від'їжджаєш сезон і мусиш робити вже ходову.
Самі галімі дороги, які є взагалі, мабуть, у світі.
Особливо Стасюка.
Да, Стасюка, комунальників, Руска. Що це дороги?
Дороги ужасні, дуже розбиті, не ремонтуються зовсім.
Нема доріг, нема доріг, яма на ямі. У мене нова машина, я їду і лише переживаю. Якби стара, то б давно вже розвалилась та машина.
Там, де є дороги, стоїть значок сорок із радарами стоять. <laughs> А більше доріг нема.
Такими дороги залишаться як мінімум до наступного року, тому що цьогоріч в бюджеті коштів на їх капітальний ремонт не передбачено. В міському департаменті житлово-комунального господарства переконують, винними у поганій якості доріг є підрядники, які їх, власне, і ремонтують. Немає жодної організації в Чернівцях та в інших регіонах, яка б зробила дорогу в нашому місті без недоліків. Краєва влада навіть склала чорний список підрядників, яким більше не доручатимуть ремонтні роботи. Зокрема, туди вже потрапили Хмельницькбудінвест та підприємство «Явсон». Щоправда, найближчим часом ці фірми все одно не знадобились би, адже цьогоріч дороги в Чернівцях ремонтуватися не будуть.
У нас не будуть зараз е, робитися нові об'єкти, е, ну, масштабні такі, тобто вулиці, якщо ви спитаєте конкретно, яка вулиця з тих нових, яких не ремонтувалися, будуть робитися найближчим часом, робитися не будуть.
Чернівецькі водії жартують, з приходом весни міські дороги розтанули разом з снігом. І в те, що ця ситуація зміниться, вони не вірять. Єгор Подкидишев, Мирослав Кошарюк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Нам дороги эти позабыть нельзя.